Свіжі новини сьогоднішнього дня і знову сенсаційні новини. Ну що ж зробиш, такий тиждень і такий місяць в нас важливий. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Росія провокує нову радіаційну катастрофу в Україні через атаки Харківського фізико-технічного інституту. В зоні ураження можуть опинитись шістсот тисяч людей, пише The New York Times. Як пише видання, раніше заклад допомагав розробляти перші радянські атомні бомби, але погодився припинити роботу зі збройовим ураном у дві тисячі десятому році і передати свої запаси до Р Ф в межах нерозповсюдження ядерної зброї. А тепер виходить, ми можемо це використовувати, але росіяни не хочуть. Попри це, у лабораторії, яка розташована неподалік лінії фронту, досі зберігається, зокрема, уран. І збагачений він набагато більш радіоактивним паливом, ніж на атомній електростанції. Окупанти обстрілювали її понад сімдесят разів, і кожне нове влучання загрожує катастрофою. Росія навмисно напала на Польщу. У нас є факти та докази, заявив віце-прем'єр Польщі щодо нещодавної дронової атаки Р Ф. За його словами, це була запланована провокація, а спроби пом'якшити цей факт підтримують російську дезінформацію, яка також є елементом війни. Дрони рухались двома групами, не маневруючи прямо до кордону з Польщею. Перша група через територію України, друга через Білорусь. Вплив українських РЕБ не зафіксований. Ймовірно, системи наведення Б П Л А були стійкі до впливу РЕБ. У безпілотниках, що залетіли до Польщі, містились сім-картки. До речі, тих країн, на які території вони залітають. Росія і Білорусь розпочали спільні військові навчання з імітацією ядерної війни біля кордонів НАТО. Офіційно у навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» беруть участь близько вісімнадцяти тисяч солдатів, з них п'ять тисяч російські. Збираються випробовувати і новий ракетний комплекс «Орєшнік». У відповідь НАТО проводить маневри, в яких задіяно тридцять чотири тисячі військових. Вони пройдуть неподалік один від одного із бойовою стрільбою і важкою технікою. Польща вночі вже закрила кордон з Республікою Білорусь, також частину повітряного простору біля кордону з Білоруссю та Україною. Окупанти вдарили ударними Б П Л А по промзоні на околиці Сум. Під завалами знайшли тіло загиблого охоронника. На місці атаки сталася пожежа. Пошкоджено транспорт та нежитлові будівлі. Торгувала автівками, ввезеними як гуманітарка на фронт. У Києві затримали підприємницю, яка незаконно продавала авто у соцмережах та маркетплейсах. За даними слідства, сорокасемирічна тривалий час завозила в Україну автомобілі для З С У під прикриттям благодійного фонду, який працював лише на папері. До військових цей транспорт не доходив. Тепер їй світить до семи років тюрми. Якщо вам відомі такі факти зловживання службовим становищем чи волонтерським посвідченням в Україні, пишіть мені в особисті, розкажемо про це всій країні. За минулу добу З С У відпрацювали один танк, два Б Б М, сорок артилерійських систем, два Ер Ес Зе Ве, двісті сімдесят три Б П Л А та шістдесят чотири одиниці техніки. Підпишіться.